У Хмельницькому матері героїв Владислава Дворака і Сергія Севрука просять востаннє побачити синів. Нині із рятувальниками, життя яких забрала війна, прощаються в гарнізонному клубі ДСНС. Обидва служили в першій пожежно-рятувальній частині Хмельницького з 2021-го. Вночі 27 лютого вони виїхали гасити пожежу після першого прильоту ворожого шахеду.
Хлопці обрали цю професію свідомо, хлопці героїчно її виконували свою роботу, не шкодуючи свого життя. Але рашистські мразі вирішили по-інакшому. Вони вирішили вбити наших хлопців. Ми ніколи не забудемо цього, ніколи не пробачимо і обов'язково помстимося.
Це мої хлопці з мого четвертого караулу. Влад освічився своїй дівчині Діані. В них мало бути весілля десь через, не знаю, може, через місяць. Сергій мав дружину, мав двох дітей. Я тоді в ту фатальну ніч чергувала, з ними заступила на чергування. Я диспетчер першої ДПРЧ. Я їх туди відправила. Я просто не розумію, як це сталося. Я не розумію.
Гасили пожежу, тому що на той момент була ймовірність, що в одній з будівель, куди, власне, і було влучання, могли бути люди. Дякувати Богу, там нікого не було, ну, але, на жаль, під час виконання свого службового обов'язку, героїчного виконання, було повторне влучання терористів. Ну і, власне, Владислав загинув одразу. Сергій отримав поранення, на жаль, несумісне з життям. Йому надавали медичну допомогу, ну, але, на жаль, врятувати не змогли.
Владиславу Двораку навіки 21. Сергій Севрук не дожив до свого 32-го дня народження.
Так що дівчатка твої без тебе всі. Ми всіх тебе всі любимо. І любимо, і будемо любити.
У залі гарнізонного клубу молитва за душі героїв.
Воїни без зброї. Бо сьогодні ми прощаємося з двома дійсно синами українського народу, які своїм життям засвідчили любов до нього. Є багато зараз смертей, є через війну, і війна, як бачимо ми з останніх подій, не йде тільки на сході України, а вона розповсюджена по всій території України.
Під звуки сирен пожежних машин, стоячи на колінах, хмельничани проводжають воїнів світла в останню путь. Нагадаємо, в ніч на 27 лютого по Хмельницькому влучило три шахеди. Поранення отримали п'ятеро рятувальників. Двоє з них загинули, троє наразі перебувають в міській лікарні. Ірина Аріон, Валерій Телеховський. Новини міста.